Христос посеред нас і є, і буде. У сьогоднішню неділю Православна Церква згадує діяння святих отців Першого Вселенського собору. І зазвичай цей день у храмах звучать слова про догматичні тексти, які були прийняті діячами цього собору. А сьогодні я б хотів би запропонувати вам роздуми про саму епоху, в яку цей собор відбувався. Собор було скликано у приморському місті Нікеї триста двадцять п'ятого року, а свою назву Вселенського або Екуменічного отримав він через те, що на ньому був представлений єпископат всієї Ейкумени, тобто відомого на той час елліністичного світу. З близько тисяча вісімсот єпископів Сходу та Заходу в засіданнях взяли участь приблизно триста, тобто кожен шостий християнський архієрей. Собор був скликаний імператором Костянтином Великим і став золотою серединою в його біографії. За дванадцять років до собору вийшов знаменитий Міланський едикт триста тринадцятого року, завдяки якому християнство набуло легального статусу в імперії. А через дванадцять років після собору, в триста тридцять сьомому році, Костянтин наприкінці свого життя приймає святе хрещення. Ні, це не помилка. Події розвивалися саме в такій послідовності. Імператор спочатку зробив християнство державною релігією і брав активну участь у житті християнської церкви, а вже потім, на порозі смерті, охрестився. Причиною такого вчинку, як вважають історики, було дивне видіння імператору перед битвою за вічне місто. Вважається, що Костянтин побачив на небі знамення, знак Христа і слова «Цим перемагай». Однак найбільш близькі за часом описи цієї події свідчать про неї більш виважено. Як вважають деякі історики, мова йде про наопоумлення, яке Костянтин отримав у вісні – зробити новий знак на щитах свого війська. Так чи інакше, але дивний випадок мав місце і він був пов'язаний з Христом. Після чого імператор почав вважати себе християнином. Але, як вірно зазначає протоієрей Олександр Шмеман, вихідний парадокс візантинізму полягає в тому, що у свідомості Костянтина християнська віра, чи вірніше віра в Христа, прийшла не через церкву, а була дарована особисто, безпосередньо і для перемоги над ворогом, тобто при виконанні ним його царського служіння. Костянтин шукав не істини, а засобу для перемоги над ворогом. І коли йому вданий знак із неба, він сприйняв це не як зустріч із живим Богом, а як освячення небом і Христом його імператорської влади. Так, за висловом вже згадуваного Шмемана, християнський імператор виявився християнином поза церквою, а імперія стала християнською, не пройшовши через кризу хрещального суду. Вступивши у союз із державою, церква визнала імператора як зовнішнього єпископа.
а імперію якби зовнішнім церковним тілом. Така співпраця з імперією сприяла конституюванню віровчення та адміністративного апарату. Вселенські собори, що почали збиратися на чолі з імператором, знайшли догматичні формули для виразу досвіду віри, якою жила церква. Церква отримала чітку адміністративну структуру відповідно до державного устрою. Християнство стало формувати нову світову культуру, яка впливатиме на життя людей протягом тисячоліть. Але союз церкви та імперії приніс їй не тільки добрі, але й сумнівні плоди. Імператорський трон став центром тяжіння для єпископату. Утворилося коло наближених владик, а придворні інтриги стали одним із головних засобів вирішення проблем церковної політики. Ортодоксія і єресь стали розглядатися крізь призму лояльності до держави. Перша – як запорука ідеологічної сумісності з імперією і мало не як державна повинність. Інша – як реальна загроза єдності країни. Найсумнішим, однак, виявилося те, що сам імператор думав, що і в християнській церкві він може зберегти свій статус понтифікус максимус, верховного понтифіка, який був у нього за часів язичництва. Облаштовуйте справи так, щоб все було найприємнішим чином і для Бога, і для мене, вашого співробітника і слуги. Звертався до учасників Нікейського собору імператор Костянтин. Але вже через десять років Костянтин напише учасникам Тірського собору: не слід опиратися рішенням самодержця, прийнятим щодо істини. Імператор не був рядовим керівником держави. Це була жива ікона Бога, намісник Бога на землі. Західна історична думка традиційно звинувачувала Візантію в цезарепапізмі. Але це обвинувачення не можна визнати до кінця справедливим. Адже візантійська теорія симфонії або гармонії у відносинах держави і церкви припускає, що кожен із суб'єктів цих відносин має свою власну сферу діяльності. Теорія передбачала поділ відповідальності і взаємну співпрацю. На практиці, однак, свободу церкви постійно доводилося захищати. Імператор і державна влада постійно втручалися у справи церкви. Остання ж, у свою чергу, далеко не завжди мала можливість безперешкодно і безкарно висловлювати свої судження стосовно сумнівних справ держави. Святі дорікали представникам влади у недотриманні істин віри і відсутності любові до ближнього. Ті, в свою чергу, іноді дослухалися до їхнього голосу. Проте частіше переслідували сміливців, карали їх ув'язненням та засланням. Ніхто і ніколи в Візантії не говорив про те, що сфера відповідальності церкви обмежена, що її справа зводиться лише до відправлення богослужінь та підтримки державної влади. Але, як показала історія, головною вадою Константинівської епохи стала саме втрата християнської свободи.
Церква якби вросла в державну машину керівництва і примусу, тим самим немов розчинила себе в імперії, переставши володіти повнотою суб'єктності. Як церква державна, вона вже не могла володіти повнотою свободи і відповідальності. Її вибір і її відповідальність тепер пов'язані з вибором і відповідальністю імперії, держави. Зовнішнє тіло держави якби приростає до тіла церкви. А в самій церковній свідомості вкорінюється думка про те, що без держави, без імператора та його двору, без величних храмів і пишних церемоній релігійне життя не тільки не бажане, але уже і неповноцінне. На жаль, але аскетичний дух слабшає. Якщо раніше в епоху мучеництва життя церкви відображало трансцендентні реалії Царства Небесного, то тепер, після того, як церква набуває статусу і влади, вона стає ще й іконою імперії. Сповідування християнства перестає бути особистим вибором і відвагою. З релігії обраних, святих, християнство перетворюється на релігію мас, самоочевидну і безальтернативну релігійну форму, про сенс якої замислюються далеко не всі члени суспільства. Сучасна православна церква, сказав якось Шмеман, з історичної точки зору це візантійська церква, яка на п'ятсот років пережила Візантійську імперію. Православ'я пережило як крах Візантії, так і Російської імперії, де церква також користувалася преференціями монархії. Переживе воно і епоху національних держав, які зараз поступово вмирають внаслідок глобалізації. Але для того, щоб не тільки пережити різні форми держави, але й залишитися закваскою для сучасного світу, церква має потребу в певному духовному і психологічному звільненні. Ми повинні усвідомити, що Костянтинівська епоха давно уже в минулому. В нових історичних умовах церква повинна знайти в собі мужність відмовитися від утопії світової православної цивілізації і перестати мислити себе продовженням державного тіла. Розпад Ес Ер Ес Ер не спричинив різких змін у свідомості суспільства. І хоча Україна отримала свого часу незалежність, але стиль керівництва державою лишався суто радянським. І щоб звільнитися від ярма тоталітарного минулого, нашій державі доводиться проходити через цілий ряд випробувань. Оксамитову революцію дві тисячі четвертого, Майдан дві тисячі чотирнадцятого, відчуження Криму і нинішнє військове протистояння на Сході. Чи стане сучасна Україна органічною частиною європейської спільноти, зберігши при цьому свою духовну самобутність, православну традицію, яка лежить в основі її культури? Чи нас чекає нове розділення і новий біль?
У певному сенсі це залежить від того, яким буде вибір українського православ'я. Чи знайде воно у собі сили звільнитися від влади секулярних ідеологій? Чи зможе подолати нинішній трагічний розкол у своєму тілі і об'єднатися на канонічній основі? Чи виявиться здатною православна свідомість нашої країни усвідомити утопічність ідей пануючої та державної церкви? Канони церкви не передбачають миттєвого і механічного перегляду її канонічного статусу у зв'язку зі зміною державних кордонів. Проте історичний досвід православ'я свідчить, що створення повноцінної в політичному і культурному сенсі державності, як правило, призводить до формування на її території самодостатньої в канонічному плані і церковної структури. Події останнього часу свідчать, що більшість громадян України усвідомлюють себе частиною Європи і бажають жити в самостійній своїй державі. На Заході і в центрі України ці процеси почалися раніше і відбуваються інтенсивніше. Було прийнято донедавна вважати, що противником євроінтеграції виступає населення півдня та сходу країни. Однак в останні місяці стало очевидно, що теза про цілковиту радянську ментальність мешканців цього регіону значно перебільшена. Як би не хотілося зовнішнім силам розколоти Україну, виявилося практично неможливо, оскільки навіть у Донецьку та Луганську активну підтримку сепаратистам надає меншість. Чим може в цей складний і доленосний час допомогти своїй країні православна церква? Колишній режим чекав від церкви спочатку публічної підтримки своєї євроінтеграції, а потім, коли він сам від неї поспішно відмовився, підтримки в протистоянні з Майданом. Але підтримувати одну зі сторін громадянського конфлікту було б неетично, і церква у своїх публічних зверненнях того часу робила акцент не на політичних, а на суто релігійних цінностях. Звертаючись до колишньої влади і протестуючих проти її беззаконь, церква закликала обидві сторони до дотримання Божих заповідей, до відмови від насильства. Здавалося б, не вбий! Це настільки очевидна моральному почуттю заповідь, що оскаржити її правоту для віруючої людини ну просто неможливо. Але не дивлячись на це, церкві не вдалося стримати колишнього президента від застосування сили. Насильство породило таке ж насильство у відповідь. Події почали розвиватися за революційним сценарієм. Як результат останнього, Янукович втратив владу, а Україна втратила Крим. Чому ж колишній президент і його прихильники не дослухалися голосу церкви?
Про Януковича часто говорили як про глибоко віруючу православну людину. Але чому ж тоді він повністю проігнорував вимогу церкви, до якої належав? Як він насмілився віддати наказ стріляти в протестувальників, якщо його церква, якій він довіряв спасіння своєї душі, чітко попередила – це гріх, причому гріх тяжкий, що веде до духовної загибелі людини. Янукович не прислухався, тому що, зосередивши абсолютну владу в своїх руках, він став відчувати себе кимось на зразок православного імператора. Він не вслухався в голос церкви, тому що був упевнений: життя церкви тепер неможливе без держави. Він був упевнений, що єдність церкви і держави непорушна і уособлюється їм самим, що як глава держави він має право розпоряджатися справами церкви як своїми власними. Наприклад, намагатися змістити з посади старця-предстоятеля, який мав мужність протистояти забаганкам президента, або ігнорувати моральні вимоги церкви дотримування Божих заповідей. Що за дурень це вигадав і написав? Висловився якось одного разу Янукович, коли йому попався на очі документ, де митрополит Володимир, застерігаючи духовенство від участі в політиці, процитував постанову Собору єпископів У П Ц про засудження політичного православ'я. І в цьому весь Янукович, який з одного боку підписувався у передвиборчій прокламації дві тисячі четвертого року смиренним чадом У П Ц, а з іншого міг з відвертим презирством відгукнутися стосовно соборної позиції всього українського єпископату. У всіх ключових текстах блаженнішого митрополита Володимира завжди присутня думка, якою по-особливому дорожить наш предстоятель. Будучи тілом Христовим, церква іноприродна державі, а отже не може бути інструментом політичного впливу. З цим, здавалося б, ніхто і не сперечався. Тим не менше, це мудре застереження предстоятеля систематично ігнорувалося як колишніми властями, так і їх агентами впливу в церкві, представниками так званого політичного православ'я, як в сані, так і без нього. В чому ж тут справа? Чому люди, які вважають себе православними, ігнорують богословську і моральну вимогу канонічного предстоятеля Православної церкви в Україні? Застереження і вимога блаженнішого не приймалася до уваги, оскільки люди, що намагалися використовувати церкву в своїх політичних цілях, вважали, що їх політика особлива, священна. Вважали, що якщо церква не повинна займатися політикою у вузькому сенсі цього слова, то все-таки їй дозволено це робити у виняткових випадках, коли метою політики декларується охорона моральних устоїв, відновлення Святої Русі або створення нової поствізантійської православної цивілізації.
Як протистояти цій небезпеці? Як переконати суспільство в тому, що між православ'ям і православним ополченням Донбасу немає нічого спільного? Як допомогти країні вилікувати рани, нанесені недобросовісними політиками та їх насильством? Насамперед, церква повинна остаточно стати сама собою. Церковна свідомість має перестати ідентифікувати себе з державою і ідеологією, звільнитися від ідеологічних впливів. Ми повинні усвідомити повноту особистої і колективної відповідальності за долю церкви, перестати сподіватися на доброго православного царя і почати самостійно вибудовувати своє життя і відносини з суспільством. В цьому процесі існує багато векторів дій: християнізація культури, піклування про хворих і людей похилого віку, духовна освіта для дорослих і для дітей. Усвідомивши, що все це насамперед її відповідальність та справа, церква може тут зробити багато чого і сама, спираючись на допомогу і благодійників, та на структури громадянського суспільства. Істини віри доручені Богом не державі, вони доручені Богом церкві. А значить, і відповідальність за справу євангелізації та духовної просвіти лежить саме на нас, на людях церкви. Любов не шукає, на кого перекласти відповідальність за біль ближнього. Зустрівшись зі стражденним, вона прагне сама полегшити його страждання, а отже слабкість і бездіяльність нашої любові не може виправдати те, що наша держава не приймає цінності православ'я. У нас немає грошей на благодійність, скаржаться деякі священники, а місцева влада відмовляється їх виділяти. Але досвід сучасного церковного життя показує, що там, де добрий пастир намагається зробити неможливе, його праця і відвага не залишаються без нагороди від Бога. Головне – це мудро направити свою життєву енергію. Вжити її не на утопічні політичні проекти, а на першочергові справи милосердя і просвітництва. На те, щоб наш народ став добрішим та більш чуйним. Ми не маємо права, замкнувшись у помилковій самодостатності, забути про державу і суспільство. Але наше ставлення до них має бути переглянутим у світлі любові. Нам необхідно звільнитися від ролі просителя і почати віддавати. Віддавати суспільству і країні свій патріотизм і любов, свою мужність і вміння терпіти нестатки, свою любов до ближнього і свободу від страху смерті. Після розпаду ес ер ес ер у суспільстві утворився ідеологічний вакуум, і нова влада в Росії та деяких інших державах пострадянського простору вирішила заповнити цю порожнечу тим, що вона, а не церква, називає православною духовністю. Церкві було зроблено неформальну пропозицію. Ми надаємо вам статус і вплив, а ви благословляєте і всіляко підтримуєте нашу владу. Пропозиція здавалася привабливою, а нова влада цілком прийнятною для церкви в якості партнера в справі християнізації суспільства.
Однак досвід взаємовідносин держави і церкви під час президентства Віктора Януковича свідчить, подібний союз не тільки морально сумнівний, але й деструктивний, оскільки зрештою позбавляє церкву головного – волі, її свободи. Висновок очевидний. Ми повинні скористатися сьогодні історичним шансом і заново вибудувати свої взаємовідносини із суспільством. Повинні забути слова «державна церква» і згадати інші – солідарність, милосердя, правда, відповідальність, співучасть. Вчинено вже чимало помилок. Авторитет церкви вже постраждав через нашу малодушність і маловір'я, але Господь милосердний, і варто нам тільки довірити свою долю в його руки, і наші задуми стануть справами, які, вірю, принесуть добрий плід. Відкриємо ж свої серця Богові та Його волі. Віддаймо своє життя і свої справи в Його святі руки. А всемилостивий Господь нехай благословить нас мужністю стояти у свободі самим та без допомоги князів світу цього здійснювати справи просвіти і любові. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, зміцни церкву Твою, яку Ти стяжав кров'ю Твоєю. Зміцни наші немічні сили. Допоможи нам жити і слідувати Твоїй правді. Христос посеред нас. І є, і буде.